Вітаю вас, друзі! Учора в Україні було дві цікаві новини. Перша полягала в тому, що пасажирам Укрзалізниці довелось підставляти відра у вагоні, тому що зі стелі текла вода. А друга новина стосувалась того, що дружина члена наглядової ради Укрзалізниці Сергія Лещенка поїхала гастролювати в Москву. У соціальних мережах з'явилась інформація про те, що dj nastia, вона ж Анастасія Топольська, вона ж дружина Сергія Лещенка, зібралась виступати на одному із фестивалів у столиці країни-окупанта. Я про це написав у себе на Фейсбуці, тегнув Сергія Лещенка та запитав його про це, але він чомусь не став мені відповідати та просто мене забанив. Після того небайдужі громадяни пішли до Сергія Лещенка на Фейсбук і стали ставити йому ці запитання вже у коментарях. Але він почав їх банити, а потім взагалі видалив останній пост, де було досить багато таких коментарів. Але люди не відступили і стали ставити ці ж запитання вже під більш старішим дописом. І на них теж Сергій Лещенко не став відповідати. Того ж вечора Лещенко проводив трансляцію на своєму ютуб-каналі.
І знову будемо підводити підсумки як сьогоднішнього дня, так і будемо підводити підсумки наших останніх, я переконаний, не дуже динамічних, але цікавих тижнів.
Я також туди прийшов і запитав про московські гастролі його дружини, тому що це ненормально. І аналогічні питання ставили йому іще дуже і дуже багато людей. І от коли Сергій Лещенко перейшов вже до відповідей на запитання,
А тепер ми переходимо, друзі, до запитань.
і він став там знову говорити про що завгодно, але питання наймасовіше, яке йому найчастіше ставили у коментарях, він знову проігнорував.
Всім бажаю не хворіти. Вітаю з Днем Перемоги, який почнеться вже буквально за 5 хвилин.
А я вас поздравляю с Днем Победы.
И дай нам Бог побольше побед в жизни.
Мене дуже здивувала така поведінка Сергія Лещенка, тобто замість того, щоб відповісти, він почав ігнорувати, блокувати сторінки тих, хто ставить йому незручне запитання. І я вирішив за допомогою деяких моїх чудових глядачів, які мені у цьому допомогли, дослідити сторінку дружини Сергія Лещенка Анастасії у Інстаграмі. І виявилось, що тільки за відкритою інформацією, за інформацією з її сторінки, вона протягом 14-21 року, тобто від початку російської агресії, їздила у Російську Федерацію здебільшого із концертами щонайменше 10 разів. А ще мені надіслали ось отаке дуже цікаве відео. Це допис на сторінці власне дружини Сергія Лещенка. І тут залишили їй коментар про те, що росіяни, українці – це братні народи.
І Анастасія прийшла і цей коментар лайкнула. Не знаю, може, це теж такий збіг, але я чомусь взагалі не зміг знайти жодного відео або поста на Фейсбуці, де б Сергій Лещенко від початку російсько-української війни прямо неопосередковано критикував би Російську Федерацію. Максимум він там вдавався до її критики ще до початку війни. Знайшов я і ще одну дуже цікаву історію, вона, так би мовити, характеризуюча. Справа в тому, що дружина Сергія Лещенка Анастасія свого часу також виступала проти мовних квот, наприклад, на радіо та телебаченні.
Діджей Топольська в соціальній мережі грубо зміни оцінила, обізвала депутатів нехорошим епітетом, а в коментарях ще і прокляла. Цитую, з їхніми українськими квотами і сімейними цінностями.
Була і інша цікава історія. Декілька років тому, здається, у 2017-му російський літак, який летів у Сирію, впав у Чорне море. Загинули усі, і на борту цього літака тоді були якраз представники хору імені Алєксандрова. Цей хор свого часу співав пісню про вежливих людей та прославляв фактично окупацію Криму. Уточнення, це було у 2016 році. Так ось, оскільки розбились тоді не звичайні громадяни, а пропагандисти, які виступали за війну проти України, велика частина українського суспільства цьому зраділа. І це нормально, тому що коли твій ворог, він втрачає свої певні ресурси, у даному випадку пропагандистські, це завжди добре. Це означає, що ворогу буде складніше вести війну проти твоєї країни. Але те, що українці зраділи, дуже сильно обурило Анастасію. І вона написала пост, у якому назвала тих, хто радіє цій катастрофі, виродками, що взагалі так не можна, треба бути добріше і проявляти співчуття. Але і це ще не все. Пам'ятаєте, у 2019 році у нас був дуже скандальний відбір на Євробачення, на якому виступав гурт Анна Марія, учасниці якого виявились, ну, м'яко кажучи, не дуже лояльними до України.
Крим наш, бо це наш дім.
Через те, що батьки цих дівчат служили окупантам, а вони самі не могли відповісти на запитання, чий Крим, Сергій Притула, який тоді був ведучим, їх трішки критикував.
Мені дуже прикро, що своєю поведінкою ви стаєте таким розкішним фундаментом і підґрунтям для російської пропаганди.
Після того Анастасія Топольська назвала Сергія Притулу медійним мудаком, а за дівчат вона, звісно ж, заступилась. Я чому ці історії переповідаю?
Тому що поїздки в Москву у даному випадку — це не якась історія про те, що в неї не було вибору. Вона була змушена туди поїхати, не знаю, до близьких родичів, яким погано, тощо. Ну, різні обставини бувають у житті. Це її цілком усвідомлений вибір. Вона абсолютно нормально ставиться сьогодні до громадян Російської Федерації та й, схоже, до російських окупантів також. Кожна ваша підписка на мій канал мене мотивує робити іще більше контенту, тому не зволікайте і просто зараз підписуйтесь. Ну а для того, щоб просунути це відео в Ютубі, обов'язково залиште коментар до нього і натисніть лайк. А тепер найцікавіше, коли я тільки писав про гастролі Анастасії Топольської у Москві, її виступ іще не відбувся, і його можна було скасувати. Розголос піднявся дуже великий. Про цю історію написали практично усі провідні ЗМІ, але чомусь Анастасія свій виступ не скасувала. Більше того, вона стала хизуватись тим, що вона там була у Москві, і запостила у себе відповідні відео із геолокацією в Інстаграмі. Тобто після скандалу іще вона могла відмовитись від виступу, але свідомо не стала цього робити. Та, друзі, це теж іще не найголовніше питання. Найголовніше питання полягає в тому, а як Анастасія взагалі потрапила в Росію. Справа в тому, що у зв'язку із пандемією коронавірусу Російська Федерація практично закрила усі свої кордони для іноземців, і туди неможливо просто так потрапити, якщо ти не громадянин Росії. Винятки становлять тільки ситуації, якщо ти маєш у Росії зарплатню від 180 тисяч рублей, або якщо ти їдеш туди на лікування, або якщо у тебе там є близькі родичі, громадяни Росії, за якими ти маєш доглядати. Анастасія Топольська не підпадає під жоден із цих критеріїв. Ну, хіба що вона має громадянство Росії, або вона якимось корупційним шляхом нарішала собі можливість заїхати в Росію. І це дуже цікавий момент. Та ви знаєте, усе пізнається у порівнянні. Мені згадалась історія про Володимира Жемчугова. Це громадянин України, який був партизаном на окупованій території.
Украинский партизан Луганского подполья. То есть партизанский отряд действует, и не один, и люди там остались.
Він герой України, справжній герой. Він зазнав поранень і після того потрапив у полон до окупантів.
Я помню, что зацепился ногой, повернулся, хлопок. Я когда полежал, почувствовал, что я не умираю. Кровь течет, но я не умираю.
Я не хотел попадать в плен, я решил покончить жизнь и думал выползти на трассу.
І Володимир Жемчугов, і Анастасія Топольська є з Луганщини. Їхні рідні міста сьогодні окуповані. Вони знаходяться під владою російських окупантів. Але якось так сталося, що від початку війни Володимир пішов воювати проти цих окупантів, потрапив у полон, став героєм України. А Анастасія поїхала цих самих окупантів розважати до Москви. І мені було би однаково у цій історії на Сергія Лещенка, я би взагалі йому нічого б не казав, якби не одне але. Він є представником держави в Укрзалізниці. Він є членом наглядової ради державного акціонерного підприємства. А значить, мовчати в такій ситуації – це точно не варіант. Якщо у вас буде можливість, ставте Сергію іще запитання про гастролі його дружини в Москві. Тому що потрібно відповідати за слова, вчинки, навіть якщо вони не твої, а людини, яка є твоєю дружиною, якщо ти представляєш державу. Ну і якщо Сергій Лещенко ніяк на це все не реагує, то у мене виникає підозра, що його, мабуть, просто усе влаштовує.